Вітаю, дівчат! Потеревенимо сьогодні трошки з вами. Можливо, не все те, що хочу, можу розповісти, але потрошку спробую. Почну з того, що давно обіцяла. Пам'ятаєте, якось я вам показувала гарбузика, майже його доробила, оцю частинку зробила в укритті, а далі у мене не було з собою голки, якою би я могла проштрикнути його повністю, щоб зробити натяжечку по смужках, ну і дов'язати вже хвостика. От чекаю, доки у мене знову дійдуть до нього руки, але мені він сподобався гарненько. Обов'язково завершу, поки, поки чекаю на свій час. Хочу з нього зробити, можливо, гольничку. Далі, те, що вже три тижні вам обіцяю показати, дивіться, ось такий органайзер, взагалі це форма для льоду, глибоченька. <coughs> Має бути зручно насипати бісер. Ще не тестувала на процесі, але, але думаю, це ненадовго. Далі, от та штучка, яку я казала вам для, з Аврори. Охолоджувач для пляшечки, бачите, ось він в дії, я його ще не заморожувала. Але дивіться, тут от є у нас липучечка. Да? І, ну, так само, як, наприклад, крім на пляшку, ви можете одягнути на руку. Та, в залежності від об'єму руки, в моєму випадку це можна і повище натягнути. Ну, тобто, якщо дитяча ручка, то взагалі тут простору багатенько. Заморозили і маєте компрес на випадок, не дай Боже, якоїсь травми. Вартість була щось до дев'яноста гривень цієї штучки. От, тепер покажу книжечки, які я купила буквально в останній день вересня. У мене вже є дві частинки, це десятитомник, дві частинки мені подарувала Тетянка. Під час обмінів вони мені, до мене надходили, за що я щиро вдячна. І так у мене з'явилися чорна і жовта книжечки. Всього їх десять різних кольорів, і зараз у мене є ще дві. От, надзвичайно цікаві. І а що ви думаєте, щойно я їх отримала, я повідомляла продавця, що мене цікавлять всі, всі, всі кольори, що, ну, крім там певних, да, що мені цікаво зібрати повну колекцію цих книжок, тому що це, власне, Ну, людина перепродає власну колекцію, книжки абсолютно нові, і вони суттєво дешевші, ніж у видавництва. Зараз розповім історію про видавництво. От, але він не сказав, що він має інші. Тобто з цього всього переліку кольорів у мене не вистачає ще шість. І зараз я бачу, що він знову виставив по такій самій привабливій ціні вже білу книжечку. І я би її, звісно, забрала, але я дала собі слово жодних зайвих витрат, доки у мене не з'являться на це цілеспрямовані фінанси. Тому поки чекаємо. Але цього місяця я вже дозволила собі одну таку витрату незаплановану. Тому зараз суворо тримаю слово. Ось такі марочки Харківська область у мене з'явились. Це вже <coughs> третій регіончик, який у мене є. І, власне, цим тішусь. І зараз покажу ще одну річ, а потім сяду за <coughs> роботу і розповім вам цікаву історію про, про видавництво. Sorry, маю перевірити тривоги, тому що, ага, все добре. Тому що трошки неспокійний такий період. Сіла я писати. Отже, котик, по якому я робила майстер-клас, я його, ну не майстер-клас, ділилась досвідом, я його завершила, він повністю готовий. Ем, залишилось закріпити ниточку, відрізати, не відрізаю, тому що це займає трошки часу, так, щоб це закріпити все якісно. Тому, думаю, завтра до нього дійдуть ручки, і він вже буде їхати до свого господаря. Повертаюсь до закладочки, давно не брала її в руки. Чому <coughs> не брала? Тому що я знайшла собі цікаву пригоду і спробувала себе в ролі тестувальника одного з вишивальних виробників брендів. Досвід надзвичайно цікавий, він триває. Наразі нічого не можу вам детальніше сказати, розголошувати, але історія буде, тільки я не знаю, коли саме. А десь зникла закладка, коли на столі трошки всього, то речі починають ховатись. Дивно. Я була впевнена, що вони лежать разом. Ну окей, поки шукаю. Ну, це дві ті, які відшиті, я вам їх, здається, що вже показувала. Але Ця має бути, ага, знайшла. Ця має бути теж тут. Ну, по-перше, скажу, що ми вже завершуємо наш обмін. Да? Ось ця закладочка, яку я починала шити в укритті, і сподівалася, що я її швиденько завершу, але не так сталося, як вдалося, як то кажуть. Тому я працюю і розповідаю вам історію про видавництво. Пішла я в понеділок <coughs> на Укрпошту в надії отримати свої передписані журнальчики, всі ті, які мають надійти на момент вересня. А мені кажуть, на коли у вас перед, ну, передплата? Кажу, на вересень. То якщо у вас передплата на вересень, ви зарано прийшли. Кажу, чому зарано? Тому що, власне, ну, вересень вже скінчився, передостанній день. Ви казали після двадцять восьмого. Нам нічого не надходило. Окей, коли надійде? Ну, надійде невідомо коли. Приходьте після десятого жовтня. А я починаю телефонувати на гарячу лінію, дізнаватись, як так і взагалі чому не знають нормальних термінів доставки. На гарячій лінії після певних суперечок мені порадили зателефонувати до видавництва і спитати у них, коли вони надають журнали на доставку. Телефоную на видавництво, знайшла його і так далі. Вони мені кажуть, <coughs> за вересень, ну, надамо після десятого жовтня. А взагалі, каже, купуйте просто на Укрпошті. Кажу, що купувати на Укрпошті? Ну, наші журнали. Кажу, так немає їх на Укрпошті. Дивно мають бути. А, коротше, порадили вони мені свій сайт. А, типу, на сайті є більше всього, цікавіше і так далі. Відкрила сайт. З одного боку, насправді є набагато більше всього, широкий асортимент різної друкованої продукції, в тому числі всі ті журнали, які я замовила, в тому числі купа всіляких цікавих книжечок і так далі. І, і от, власне, там я збиралась докупати і оцю серію по кольорах, якби вона не була на сто гривень дорожче, ніж продає цей пан, да? Просто є доставка і кожну книжку з доставкою, якщо я буду купувати, то, ну, нема сенсу. Тому, тому поки навіть не смикаюсь за придбання. В, ось, і Все подивилося, чудово, кажу, так а як же ж бути з підпискою? А він каже, ну будуть вам після десятого жовтня журнали. Так я кажу, а вересень вже пройшов вже. Ну і що? Пройшов і пройшов, так завжди було. Ну, таким чином, я звертаюсь до вас з питанням. Розкажіть мені, будь ласка, де ви купуєте сучасні періодичні видання з вишивки? Тому що я пройшла заради цікавості кілька відділень Укрпошти, я пройшла купу кіосків преси різних в різних місцях. І ніде мені не вдалося нічого знайти з періодики з рукодільними такими матеріалами. І виникає власне питання, чи то я така везуча, чи ну, що взагалі відбувається, чому неможливо придбати. І якщо ви маєте можливість <coughs> купувати десь, повідомляйте, будь ласка, мені цікаво мати можливість придбати. Я зараз роблю перепис всіх видань, які я маю, тому що поки я шукала, я не могла знайти одну зі своїх книжок, і я е, таку зробила інвентаризацію величезну стосовно своїх запасів. І, власне, щоб з'ясувати, яка книжка є, яких мені томів бракує. І таким чином дісталася до багатьох інших своїх друкованих видань, які приємно знову було потримати в ручках, подумати про них і, можливо, окреслити трошки собі плани. От, тому, тому стосовно цього ось така історія. Тому чекаємо на десяте число. десяте число це має бути п'ятниця, якщо я не помиляюсь, і, відповідно, в п'ятницю я вже зможу, маю надію, отримати. Ну і разом з вами подивитись, потеревенити. А раніше я їздила на наш місцевий книжковий ринок, і там були букіністичні видання, рукодільні вишивальні. Раніше я їх купувала, зараз не маю такої можливості. Видання, напевно, що є, але ну, не, не маю я на все фінансової можливості, тому що все скупити просто неможливо. Але ми пам'ятаємо про <coughs> <coughs> Те, що є, спочатку його треба впорядкувати, систематизувати, і потім дивитись і поповнювати. Тому що, ну, насправді скупити все просто неможливо. І стільки виходить гарних речей видань, і у нас були в спільноті бажаючі пропонувати свої колекції журналів на продаж, але чомусь так сталося, що людина почала публікувати абсолютно не те, про що ми домовились до публікації, відповідно, публікації на цьому припинились. Ну, це особиста справа, ну, як то кажуть, кожного, але є домовленості, тому вони мають реалізовуватись, як на мене, знову ж таки. А, це щодо цього моменту. Обмін. Він ще триває. Завтра я публікую останню партію речей, яку дівчата надіслали мені, і зможемо переходити до наступного етапу, коли ви зможете вже теж взяти участь, якщо власники на то дадуть певну згоду. Тому поки нічого не можу обіцяти, чекаємо, чекаємо. На все свій час, як то кажуть, да? <coughs> Що ще ми будемо з вами цього місяця цікавого робити? Е, якщо чесно, то, можливо, нічого нового, все виключно за тим планом, який у нас є в стандарті, тому що, ну, якщо чесно, то я не бачу вашої зацікавленості в тому. Якщо я її не бачу, то, відповідно, ну, якось так мені складно пропонувати щось. Виходить, що це цікаво мені, плюс-мінус одній-двом особам, і все. І виходить, що, ну, звісно, я не можу наполягати, щоб ви там якось активізувались чи щось там робили, не робили, але виходить так, що я не можу, ну, тобто я щось планую, пропоную, а в підсумку це, ну, не має сенсу як такого. <coughs> Сподіваюсь, це повний відбій тривоги про... Ні, не, не зовсім. Маю трошечки пришвидшуватись і завершувати наші теревені, тому що загроза стає реальнішою і, на жаль, наближається. А так от, якщо ми говоримо про наші плани на майбутнє, то, будь ласочка, Давайте знати, що би вам було цікаво і як ми це могли би разом втілити. Тому, тому що, крім моїх бажань, є ще мої можливості і ваші зацікавленості на то все або відсутність цих зацікавленості. Тому дуже прошу, знову ж таки, ваш зворотній зв'язок щодо друкованих видань, наскільки вони вас цікавлять. Не пропонуйте мені всілякі речі в інтернеті. Просто я маю на увазі там безкоштовно завантажити, зберегти і так далі, тому що це порушення авторських прав і це мене відверто не цікавить. Тому будемо спілкуватися з цього приводу, але на сьогодні перепрошую, але маю завершувати, щоб мати час адекватно реагувати на обставини. На зв'язочку тримаємося, бережемо себе і не забуваємо про творчу частину себе, яка потребує вашої уваги і залученості. Покажу зараз один хрестик швиденько і покажу, що ми з вами встигли навишивати за ці буквально десять-п'ятнадцять хвилиночок сьогодні. Ось так у нас вийшло з вами. Буде гарно, обов'язково покажу готовий виріб, <coughs> але все потроху. Все, побігло.